Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Північнокорейські найманці гинуть у війні проти України через мовний бар'єр. За даними Американського інституту вивчення війни, координація між бійцями К Н Д Р та російським командуванням жахлива. Це призводить до провалів у операціях і навіть вогню по своїх. Головне управління розвідки повідомило, що станом на чотирнадцяте грудня у Курській області підрозділи, укомплектовані росіянами та північнокорейцями, втратили двісті осіб. Один раз українці влучно накрили їх еф пі ві-дронами, а в іншому випадку корейці з переляку розстріляли автомобіль батальйону «Ахмат» і знищили вісьмох кадирівців.
Ігор Чаленко, голова Центру аналізу стратегії, зараз з нами на зв'яз... прямому зв'язку. Пане Ігорі, вас вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Ігорі, ми всі роздивилися відео з північнокорейськими солдатами, побачили їх панамки, можна довго сміятися між тим. Це все одно військові, які несуть нам небезпеку і на які витрачають, на яких витрачають сили наші військові. Дайте ситуації з тих відкритих даних, що ви бачили, як ви оцінюєте зараз потенціал на Курщині ем, саме цих військових?
Насправді ми бачимо, що все ж таки тактика північнокорейських військових, вона відрізняється від російської. І ми бачимо, що якщо росіяни часто переходили до атак по п'ять, по десять військовослужбовців, намагаючись максимально розширити тиск на лінію оборони наших військовослужбовців, то північнокорейці йдуть хвилями, одразу задіюючи сотні військовослужбовців по п'ятсот, по шістсот осіб. І е, перша хвиля, там страшенні дійсно втрати, але вони йдуть потім другою, третьою. І що відмічають безпосередньо учасники подій, що е, тактика дуже схожа на те, як е, діяли десь років сімдесят тому. Тобто вони дійсно, Північна Корея, вона не е, воює за сучасними стандартами. І очевидно, що зараз їхня участь у нинішній війні Росії проти України, в тому числі і необхідна для того, щоб е, банально навчатись, переймати досвід, але великими жертвами, що ми, власне, зараз і бачимо. Звичайно, це великий тиск для наших сил оборони, але водночас завдяки активному використанню і дронів, і інших засобів ураження, все ж таки поки вдається дійсно стримувати цю північно-корейську навалу.
Власне, пане Ігорю, зараз хочу перенестися, власне, в Сирію, тому що там відбуваються події, на які, ну, ми, ми реагуємо, тому що ми зараз будемо домовлятися про зерновий коридор для того, щоб там подолати гуманітарну кризу з огляду на ті події, які там відбуваються. Росія намагається досягти угоди з новим керівництвом Сирії про збереження баз у військово-морському порту в Тартусі на авіабазі Хмеймім. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела в Москві, Європі і Близькому Сході. Водночас Ізраїль атакує склади зброї і ракет в сирійському Тартусі, де розташована база Російської Федерації. Про це ЗМІ повідомляють. Чому Ізраїль бомбить Сирію? Чому Ізраїль бомбить російські військові бази? Який там розклад сил? Що ви можете про це нам розповісти?
Ізраїль нейтралізує місця накопичення боєприпасів, загалом устаткування безпосередньо військових режиму Асада для того, щоб ну, фактично зменшити загрозу для своєї держави, бо невідомо, в який бік буде розвиватися ситуація в Сирії. Ми знаємо, що там насправді багато угрупувань, не дивлячись на те, що зараз дійсно є вже перехідний уряд, але подальший перебіг є, ну, скажімо так, неоднозначний, невідомо, в який бік все-таки піде. І дійсно для Ізраїля зараз, з точки зору власної національної безпеки, набагато краще знищити безпосередньо накопичення відповідного озброєння, щоб не дати можливості в подальшому використати це озброєння проти безпосередньо вже єврейської держави. Що стосується російських баз, то в нинішній ситуації цілком зрозуміло, що Росія не поверне той статус, який в неї був раніше в Сирії. Єдине, вони зараз намагаються хоч трохи зберегти свою військову присутність, ну, очевидно, для того, аби підкріплювати свої операції в Африці, наприклад, в Лівії. Але ми розуміємо, що не дивлячись на <clears throat> підхід абсолютно прагматичний нинішнього перехідного сирійського уряду, все ж таки росіяни банально вбивали повстанців, вбивали сирійців. Ми пам'ятаємо всі ці злочини, що стосуються і атак Алеппо, де, до речі, відтестовувались масштабні повітряні атаки, які потім масштабувались безпосередньо в Україні. Тому, ну, очевидно, що перехідний сирійський режим як мінімум запросить велику плату, але я думаю, що не все так просто буде для росіян, аби хоч трохи залишитись безпосередньо в цій державі.
Дякуємо вам за пояснення. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку.